Мне уже было сколько? шестьдесят лет.
Шановна громада, хочу вас привітати. Дякую Господу нашому Спасителю Ісусу Христу за допомогу, що Він дає бажання нашим партнерам нам допомагати.
шестьдесят, шестьдесят.
Хочу подякувати нашому відділу соціального захисту, дівчатам, які разом, ми знаєте, гуртуємося, щоб в нашій громаді да, все це зробити, хоч якось допомогти в цей час складний, тому що ну, сьогодні ми живемо в дуже складні часи, але я хочу сказати, щоб ми не втрачали надію, вірили в перемогу, тому що ми переможемо обов'язково, тому що світло завжди перемагає темряву. Ви зі мною згодні? От в моїх руках от така книга Біблія, вона дуже потужна. І знаєте, це не просто така книга, щоб її як літературу художню прочитати, але це та книга, яка дає нам Слово Господнє на кожен день для підтримки, підбадьорення і надію, щоб наша віра була міцною, щоб ми твердо вірили, що Бог, Він завжди дає перемогу там, де люди вірять. А наш народ український, він такий дуже сильний, потужний, незламний і непереможений, нескорений. Ми переможемо, знаєте, я кожного дня молюся і благословляю наших воїнів, благословляю нашу владу, щоб Господь давав їм мудрість, знаєте, щоб ми не кляли їх. Тому що коли людина кляне там, от, на, на владу, там, людей, які там, ну, депутатів, нічого з цього не буде. А коли ми їх благословляємо на, знаєте, навпаки, просимо мудрості, благодаті на них, щоб вони справжньо керували країну, щоб ми, знаєте, дійшли до перемоги, святкували і повернулись до справжнього життя, уже мирного, спокійного, відбудовуючи нашу країну, наші родини і так далі. І знаєте, мене надихає Біблія тим, що є чудова історія. Якщо ви Біблію читаєте, я вам раджу її читати, бо вона дійсно, знаєте, дає слова життя, надихає вірити і рухатись по життю. І є така в Біблії історія, де колись одного разу ворожа армія, вона обступила Єрусалим, народ Ізраїля, і вони вже були, ну, практично на грані, щоб їх завоювали. Але Бог прийшов до одного пророка і сказав, послухайте такі важливі слова, які сьогодні Господь до нас каже: вірте Господу Богу і будьте тверді. Що нам потрібно сьогодні? Бути твердими, бути сильними, міцними. Знаєте, не опускати руки, тому що більше трьох років, більше вже скільки, майже десять років, ну так, якщо взяти в цілому війна йде, ну ми тут, скажімо, в цих містах не переживали того, що люди на сході. У мене дружина з Бахмута, то вони переживали і окупацію, і бігли з Бахмута, і коли в Слов'янську все це було, слава Богу за наших воїнів, що вони вигнали цю нечисть, і, знаєте, ми якимсь чином тільки там мали ці проблеми. Але Знаєте, на жаль, але війна прийшла в усю, усю країну. Ну і тут такі важливі слова. Вірте Богу і будьте тверді. Не опускайте руки, не подавайтесь ІПСО, не піддавайтесь оцим, знаєте, вбросам, які російські пропагандисти вони кидають, ну, на різних каналах, щоби, знаєте, смуту посіяти, щоби розбрат посіяти. Ми повинні бути єдними. І знаєте, от Біблія каже, будьте твердими. Тобто ми повинні згуртуватися і дойти до цієї перемоги, і показати ворогу, що ми не зламні. І знаєте, я вам хочу сказати, неважливо там той президент чи той президент, неважливо, хто при владі. Саме важливо, що Бог є в нашому суспільстві, в нашому народі. Подивіться, скільки зараз працює капеланів, волонтерів, священників, які допомагають народу України, які допомагають на фронті. Ми в четвер на схід вирушаємо, в Лиманський напрямок. Повірте, там люди теж живуть, вони ні світла не мають, ні води не мають. І проблема з продуктами харчування. Тому ми стараємося, як і усі всі наші співвітчизники, хто може, ми допомагаємо. І знаєте, далі сказано. Перше, вірте Богу і будьте тверді, а вдруге сказано, вірте пророкам Його, і буде у вам успіх. Все пророче слово у Біблії, книга життя, тому я вас надихаю. Вірте Богу, моліться за наших воїнів, за захисників, за нашу владу. Вірте Його Слову, і ми обов'язково що? Переможемо. І саме головне, допомагайте один одному і посміхайтеся. Хай Бог береже і благословляє.
Дякую. Дякую, Олександр.